Чудово.
Добрий день.
Добре.
Добрий день. Хочемо вас запросити в райвідділ для бесіди.
В який?
Луцький.
А що в Луцьку? Тут, по-моєму, Жидичин, Ківерцівський.
Ми вас по своїй справі в Луцький.
По якій?
Їдемо, об'яснимо.
Ну, ви мені вже поясніть.
Пояснюю, ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України.
Як, яке саме правопорушення?
Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Будь ласка, присядьте в службовий автомобіль.
Не можу, у мене тут свій автомобіль. Куди ж я його залишу?
Дружина подивиться.
Яка дру... Чия дружина?
Ваша.
Це не моя дружина. Ми шість років вже як розлучені, до вашого відома.
Капітан міліції Пастерук Тарас Павлович, начальник служби дільничних інспекторів міліції.
Переверніть. Угу.
Луцький райвідділ.
Тоді, Пасторук, як вас?
Тарас Павлович,
Тарас Павлович, будьте добрі, ознайомтеся з законним порядком запрошення людини для оголошення підозри.
я вас запрошую.
Ні, офіційно мене. Офіційно повідомити.
Я вас офіційно запрошую, а ви вчиняєте правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят три Адміністративного кодексу України.
Ні, в письмовому, в письмовому вигляді. Яким? Що я порушую?
Ви не виконуєте законні вимоги працівника міліції.
Які вимоги законні? Вас ознайомити з порядком взагалі запрошення людини для оголошення підозри?
Я... Да, в райвідділі. В райвідділі напишете на мене скаргу.
Ні, ні, ні. Я скаргу на вас писати не буду в райвідділі.
Так точно.
Будь ласка, згідно чинного законодавства, згідно чинного законодавства, будь ласка, запросіть мене для оголошення підозри.
Внутрішній інспекції напишете. Згідно чинного запрошували. Вас запрошували.
Ні, це не так робиться.
Е, достань це примусовий привід відносно вас є.
Це не так робиться.
У мене на виконанні.
Да, слідчий суддя підписав його? Який саме?
Слідчий підписав.
Можете тільки привід зробити, да? На підставі рішення слідчого судді.
Да. Ну, обжалується рішення.
Покажіть мені рішення слідчого судді.
Їдем, покажу.
Кажу ще раз.
Їдем, покажу.
Ні, зараз мені покажіть.
Їдем, покажу.
Покажете мені рішення слідчого судді, я тоді з вами їду. Які питання?
Визви Ківерцівський райвідділ, викликають евакуатора, ми його забираємо.
Викликайте.
Вам доведеться поїхати з нами.
Не доведеться.
Доведеться.
Не доведеться. Не доведеться мені їхати з вами.
Тим більше ви вчиняєте правопорушення.
Я нічого не вчиняю. Ніяких правопорушень.
Відносно, відносно вас є повідомлення зареєстроване як в Луцькому райвідділі, так і в Ківерцівському.
Абсолютно. Да мені все одно зареєстроване повідомлення. Докази є, що я вчиняв щось, щось проти, протиправне. Є докази у вас?
Ну от ми приїхали з'ясовувати.
Немає. Є докази, що я вчиняв протиправне?
Як ми приїхали з'ясовувати.
Угу.
Да. Та подожди, мене тут знімає скритая камера.
Відкрита камера знімає, згідно чинного законодавства, закону про міліцію.
Ну, той чоловік, до речі, теж що знімав. Що тут здавалося? Що на машині тут?
Да, тільки що від'їхав.
Що він тут виробляв, що він
Що я тут виробляв, в мене все зафіксовано. Ага.
О, куріння в громадському місці.
Це не громадське місце.
Це громадське місце, це вулиця.
Це не гром... А я палю? Я палю? Не палю. Я сяду в автомобіль, буду по своєму автомобілю.
Ви не довели автомобіль.
Руки! Руки, це приватна власність.
Це не приватна власність.
Це автомобіль моя приватна власність. Руки забрали від мене.
Виходьте з автомобіля.
Шановний, вийдіть з автомобіля.
Автомобіль моя приватна власність.
Вийдіть з автомобіля.
Руки заберіть. Я тут буду палити в своєму автомобілі.
Вийдіть з автомобіля.
Руки, кажу, заберіть.
Виходьте з автомобіля.
Руки заберіть від мене, кажу ще раз.
Виходьте з автомобіля.
Руки заберіть від мене ще раз, сказав.
Вийдіть з автомобіля.
Руки, сказав, заберіть від мене ще раз.
Вийдіть з автомобіля і закрийте в райвідділ.
Я в своєму автомобілі, я сказав. Це моя приватна власність.
Чого ви до мене кричите?
Значить, рішення слідчого судді мені показали.
Що ви на мене кричите?
Руки забрали від мене.
І присядьте в службовий автомобіль.
Руки від мене заберіть, сказав.
Сядьте в службовий автомобіль.
Руки, сказав, від мене заберіть. Руки від мене забрали. Руки забрали від мене.
Ну, щоб я це